Ми говоримо про те, як їх громада пережила початок повномасштабного вторгнення.
Перше таке, реакція – це, звісно, розгубленість.
Які були ваші перші дії та рішення того ранку?
Зіскочивши з ліжка, дружині одразу говорю, що війна.
Чи були люди, які були готові йти захищати?
Готові, мабуть, були всі. На той момент, хоч і з кілками кожен готовий був іти.
Окупанти не дійшли до міста Ромни, але були зовсім поруч.
Відчули, ну, скажімо так, не так окупацію, а чобіт росіянина.
Стосовно співпраці з військовослужбовцями, з хлопцями з тероборони,
Наша громада за період війни спрямувала понад 86 мільйонів.
а над чим зараз працюють в вашій громаді?
Наша громада дуже активно приймає участь практично в усіх проєктах. Хто б не пропонував допомогу, повинно вистрелити, або ми зараз поборемо ворога, або нам життя не буде.